Вітаю на «Українській правді». Народний депутат Микола Тищенко майже рік ходив із перевірками від неіснуючої тимчасової слідчої комісії. Про це повідомляє Рух «Чесно». У жовтні дві тисячі двадцять другого року Тищенко ініціював створення тимчасової слідчої комісії «Нацресурс», яка мала розслідувати можливі факти неефективної діяльності Держагентств лісових та водних ресурсів та Держекоінспекції. З того моменту Тищенко звітував, як проводить виїзні засідання, перевіряє лісгоспи та розслідує незаконну вирубку лісів. Ба більше, він навіть виготовив спеціальну уніформу для своєї Т С К, подібну до тієї, що носять силовики. Однак на початку травня дві тисячі двадцять третього року Верховна Рада не затвердила проміжний звіт лісової комісії, тож вона припинила свою діяльність. Проте це не стало на заваді для Тищенка, щоб продовжити їздити з перевірками до різних установ, прикриваючись Т С К. Адже члени слідчих комісій можуть безперешкодно заходити до будь-яких установ, незалежно від їх форми власності та режиму секретності. Але Тищенко робив це, вже не бувши членом жодної комісії. Протягом року нардеп регулярно писав про викриття кол-центрів і ботоферм в різних містах України в рамках роботи давно не існуючої Т С К із вирубки лісів. Нагадаю, двадцятого червня у Дніпрі люди у військовій формі та балаклавах напали на колишнього добровольця і бійця спеціального підрозділу «Кракен» Дмитра сина Павлова. Згодом стало відомо, що Павлов посперечався з нардепом Миколою Тищенко та охороною депутата. Тищенко заявив, що конфлікт у Дніпрі виник під час проведення обшуків шахрайських ботоферм. Згодом правоохоронці оголосили нардепу підозру за протиправне позбавлення волі, а суд відправив його під домашній арешт і зобов'язав носити електронного браслета. Закликаю вас читати ще більше новин на сайті правда крапка ком крапка ю а, реагувати на цю новину в коментарях під цим відео, бо так працюють алгоритми Ютубу. Більше ваших реакцій, більше людей побачить це відео.